На ділянці. Бачите, яке все заросше. Від все. Там внизу куча борщівника літом. І от робимо таку красоту. Має воно пропадати, заростати. Хай краще тим хтось от користується от на ділянці. Себе, бачите. Проводимо такі роботи, тут хочу вівці. Вівці тут тримати, отримати, бачите, от пасовисько такі великі. Зробимо тут стайню. Таку тимчасову і будемо тут їх утримувати. Вівці, свині. Будемо випускати кабанів в дику природу. Хочу утримати диких кабанів. Будемо збільшувати популяцію диких тварин в наших угіддях. Ось такі роботи проводяться. Так що всім дякую. Робіть корисні справи. І будьте здорові. Сяк. Отаке, друзі, бачите, все заросше, щоб потім не було питань, що ліс, дивіться, сплошний ліс, борщівник. От таке виходить. Так що, щоб потім не стало ніяких запитання, чого, що, на що, як. Бачите, все це начахає, нікому воно тут не потрібно взагалі. Я в себе на ділянці хочу тут трохи це відновити, почистити, зробити, щоб воно, як кажуть, було за призначенням земля, щоб використовувалася. Тому що земля українська найкраща, потрібно на ній працювати, і щоб вона приносила, як то кажуть, нам радість і взагалі давала задоволення і носила плоди, що можемо ми жити і допомагати собі і природі. Так що всім дякую, друзі. Побачення.